Титан. Сьогодні я граю в гру Ocean is Home. Перший сезон, Новый мир и про город. Е, Сьогодні чотирнадцята серія. Сьогодні останній день на дачі. І, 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 і вівторок поїдемо додому. А я поки що йду прогулятися. Спікер, я тобі дам яйце й бекон. Я тобі дам слово яйце й бекон. Спікер. Я тобі дам слово. Нет, нет. А тут гараж.
О, хочу обідати. У мене цибуля є. Все, я пообідав, тепер я вже йду прогулятися, потім до вечора піду, пережу од- одну ніч. Це останній день на дачі. І, і вівторок поїду додому. Це буде п'ятнадцята серія. Я вже скучився за свої песики. Ми там раніше були. Я бився з бандитами. О, а тут можна зомбі забрати. О, можна я заберу, заберу з себе. Все, зомбі, ти йдеш до мене, ти йдеш зі мною. І закину гараж і вже буду їхати додому. Значить, потім зустрінути. Треба повечеряти. Я повечеряв, тепер йду.
Тепер вже йду спати. О, все, уже, все, уже я пережив. Все, можна вже завершити. З вами був Tv Man Titan. Всім удачі, всім пока. Наступне відео ми продовжимо. Це вже продовження слідує. Ми з вами побачимось у вівторок, десятого червня. Вже буде п'ятнадцята серія. Це буде додому. Це ми вже на дачі ми пережили в десять днів. Все, всім бувайте. Обов'язково зайдіть в мій канал. Ми з вами побачимось на наступне відео. Все, всім бувайте.
I know what you want, girl. Let me be the one to hold your hand forever. We be good together. I'll make you feel special.